Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Попелиці та інші комахи продовжують гризти наші дерева. Але сьогодні відео про те, від чого падають дерева в саду. Ось таку картину я зустрів через тиждень відсутності на ділянці. Це, звичайно, мене дуже стурбувало, і я почав розбиратися. Перше, що спало на думку, звичайно, що якийсь підступний звір чинив таке неподобство. Тим більше, що нора цього звіра у мене в саду. Розмір десь більше десяти сантиметрів. Це щось велике. Ну, швидше всього, це хом'як. Ми, звичайно, хочемо його вистежити і показати у наступних відео, хто живе у цій норі. Але чи має він відношення до яблуні? Швидше всього, ні, бо хом'яки, звичайно, гризуни, але для того, щоб перегризти доросле дерево, ну тут швидше треба якогось бобра. Я провів обстеження місця злому. Жодних зубів, слідів зубів я тут не виявив. Таке враження, що воно просто зламалося. Причому зламалося трішки нижче місця щеплення, де утворилася ось така гуля. Про такі ситуації мені відомо, що є сорти яблуні, які погано зростаються з підщепою. Тобто в подальшому вони розвиваються не так, як належить, що призводить до от таких от зломів. Як цьому запобігти? Ну, напевно, купувати саджанці у перевірених садоводів. Ідеально, звичайно, у тих, до яких через років п'ять можна приїхати додому і показати, що з того виросло. Ну, хоча б там, де вас запевнять, що прищепа і підщепа перевірені і саме прищеплення зроблено так, як належить. У даному випадку сім років яблуні, було два чи три врожаї, смачні яблука, але, на жаль, тому маємо нове місце для нового дерева в саду. Можливо, хтось знає інші причини такої ситуації з яблунями, з їх ламанням стовбура, штамба. Прошу писати в коментарях, і таким чином усі дізнаються дійсну причину. Можливо, їх є і декілька. На завершення хочу показати високу грядку для суниць. Про неї було попереднє відео, але ця грядка – це підтвердження того, що Вирощування садово-городніх культур з мінімальними затратами праці можливе. Ці суниці, полуниці я поливав, може, два рази за весь час їх росту. Ростуть вони на агроволокні, у високій грядці, ніхто нічого не прополює. І ось результат на ваших очах. Вирощуйте смачні плоди, успіхів та щедрих врожаїв.